Всім мої вітання. Янютіна Олена з міста Вінниці, мій спонсор Олена Нікітенко та вищестоящий спонсор Зоряна Мошак. Напрацювання більш буде стосуватися нас, жінок. Не секрет, що після 40 років розпочинаються жінки, у нас проблеми, проблеми по-жіночому. Міоми, ендометрит, ендометріоз і не буду перераховувати всі інші. В цю категорію попала і я. Після 40 років, у 18-му році мені поставили діагноз онко. Коли я пройшла ряд обстежень, однозначно було вирішено мені зробити операцію в онкодиспансері Вінниці. Але збіг обставин і доля розпорядилася іначе. Мого лікаря забрали на конференцію в Київ, і в той самий день проходила діагностика у нас на офісі «Нового життя». Я ризикнула і пішла, маючи вже 100% діагноз. Мене обстежили і сказали: «Давай, Лен, спробуємо». Я спробувала. Рік. Я не пішла на операцію рік. Я пройшла чистку, я пила онкопротектори «Нового життя». І хочу сказати, сьогодні я стою перед вами не оперована. Через рік, буквально через рік і місяць, в мене був ювілей, через тиждень мені зробили повторні аналізи, онко не підтвердилося. Хочу сказати, що якщо, не дай Бог, у когось буде подібна ситуація, звертайтесь сам перед до свого спонсора, йдіть на діагностику і не втрачайте надії ніколи. І друге, хочу таке невеличке теж сказати напрацювання. Я вже говорила, що я працюю з військовими, дайте мені слово, будь ласка, бо це дуже важливо. Ми передаємо хлопцям на передову нашу продукцію «Нового життя». Вони щиро дякують, щиро дякують прекрасній продукції. Фітоанальгетик, хлопці говорять, дуже важко, ви знаєте, да, в окопах, в сирій землі, в них дуже часто розпочинає боліти хребет, шию тяне, кашлі розпочинаються. Ми їм це все прописуємо і говоримо, що потрібно робити. Вони його розсмоктують, вони натираються, і відбувається чудо. Вони видужують і йдуть далі в бій. Ми даємо їм седафлор, Ми даємо універсальний крем, 39-й гель, і не буду розповідати, чого ми ще багато-багато чого передаємо. Спочатку вони, звичайно, не вірили, поки не попробували. Особисто мій зять попробував і каже: "Мам, передавайте сюди фітоанальгетики. Фітоанальгетики, якщо ви маєте своїх знайомих, рідних, близьких, передавайте. Навіть якщо вони зараз не вірять, вони повірять обов'язково в нього". Я вам щиро дякую, користуйтеся всі продукцією «Нового життя».